восьмого травня Україна вшановує День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це офіційна дата, встановлена торік Верховною Радою, якою держава остаточно відмовилася від радянської традиції святкування дев'ятого травня. Замість культу перемоги – акцент на вшануванні загиблих, особистих історіях і пам'яті про ціну свободи. У Вінниці цього дня поклали квіти до меморіалу борців із нацизмом, згадали рідних, які не повернулися з війни, та говорили про паралелі між минулим і теперішньою війною.
Друга світова – це контекст е, нашої родинної пам'яті. Ми прекрасно розуміємо, що більше шести мільйона українців е, воювали в лавах Червоної армії, партизанських підрозділів, підпільних підрозділів, е, пов'язаних з темою е, і української повстанської армії. Тобто це, це той блок, який е, все одно, як на мене, і там, на думку істориків, музейників, варто пам'ятати.
Цього дня у Вінниці згадували не лише історичні події, а й особисті історії. Вінничани поділилися спогадами про рідних, які загинули у Другій світовій війні, та говорили про важливість пам'яті. Сучасне переосмислення цієї дати зосереджується не на тріумфі, а на людських втратах і прагненні зберегти мир, за який Україна досі воює.
Вона відрізняється тим, що так буцімто наші бувші брати напали як фашисти на нашу Україну. Вона відрізняється, тому що ми тоді разом захищали нашу батьківщину, це був Радянський Союз, а зараз ми захищаємо нашу рідну Україну.
Пройшли моє покоління, мої старші родичі, пройшли це горе часи. Звичайно, що відрізняється, але відрізняється своєю коварністю війни. Ну, раніше ж не було таких, такого озброєння, як сьогодні сучасне, і що, знаєте, болісно, що воно сучасне проти людини.